Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження, це у нас Volkswagen Arteon. Автомобіль у нас у сірому кольорі дві тисячі вісімнадцятого року випуску з двохлітровим дизельним двигуном. У нас тут безрамочні вікна, всередині нас зустрічає темний скомбінований салон, електросклопідйомники, електрорегулювання, мультикермо, датчики утримання в полосі. Також у нас тут присутній датчик світла, пробіг у автомобіля двісті двадцять шість тисяч. Велика штатна магнітола, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Також у нас тут автоматична коробка передач, електроручник, система старт-стоп. Комплектація називається у нас Elegance. Позаду у нас також дуже багато місця, сидіння в гарному збереженому стані, також позаді електросклопідйомнички. Автомобіль сюди приїхав з Голландії, без ніяких підкрасів, є незначна подряпина на задній правій дверці. Наразі він не потребує якогось обслуговування, повністю обслужена. Тому, якщо вас цікавить ця пропозиція, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.